Я відчуваю постійну втому після тренувань і не маю бажання продовжувати це робити. Вітаю! Мене звати Андрій, я дипломований тренер. Я допомагаю людям стати сильнішими, красивішими і молодшими. Що ми можемо зробити в такій ситуації? Тут є декілька варіантів розгортання подій. Треба подивитись на те, чи ви не перетреновуєтесь. Часто, коли люди відвідують тренажерний зал або проводять якесь тренування за межами тренажерного залу, неважливо в якому виді спорту, буває так, що коли людина приходить на своє перше тренування, в неї дуже багато амбіцій, дуже багато запалу, і вона починає працювати надто активно, надто довго, надто інтенсивно. Нам треба заземлити свої амбіції, тверезо глянути на ситуацію, проконсультуватись з спеціалістом, або можете зробити це зі мною, і правильно розподілити свої ресурси, правильно підібрати навантаження. Давайте припустимо, що все це вже зроблено. Ви тренуєтесь правильно, але все одно у вас є таке відчуття втоми і немає бажання нічого робити. Як з цим боротись? Далі нам треба глянути на ваш сон. Скільки ви спите. Сама тривалість сну важлива, вона повинна бути не менше 7 годин, але ще важливо, коли ви спите. Нам треба лягати спати до 22:00 і прокидатись не пізніше 7:00 ранку. Якщо ви лягаєте спати в 3 години ночі і прокидаєтесь в 10 годин ранку, ви якби відсипаєте своїх 7 годин, але ці 7 годин будуть неякісні. Бо тому що всі необхідні гормони, які виробляються під час сну, найкраще виробляються з 10 вечора і до 7 ранку. Тому це також важливо. І третя причина, чому це може виникати, такий стан, через те, що ви не доїдаєте калорій або не доїдаєте жирів, мало жиру споживаєте. Вам треба правильно вирахувати свій дефіцит, він має бути невеликий, він має бути контрольований. І коли ви знаходитесь в дефіциті калорій і тренуєтесь надто інтенсивно, це неправильно. Коли ви знаходитесь вже в дефіциті, ви не встигаєте повноцінно відновлюватись, тіло поїдає саме себе і через те ви худнете. Якщо ви сюди накладете ще інтенсивні тренування, рано чи пізно ви зламаєтесь психологічно або фізично, отримавши травму. Ну і останній такий випадок – це ваш психологічний стан. Можливо, у вас є якісь невирішені питання, які вам треба вирішити, а тоді вже повертатись до тренувального процесу з свіжою і ясною головою. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобайку, ділимось своєю думкою в коментарях або залишаємо там свої запитання. І підписуємося на канал. Всім дякую за увагу, гарного дня, на все добре, до побачення!